Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам послухати віршик. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька. Малята, а про кого розповідається у вірші? Так, правильно, про маму. Малята, а як звати вашу матусю? Молодці. Скажіть, а яка ваша мама? Так, вона любляча, лагідна, ласкава, добра, дбайлива, ніжна, щаслива. А як же можна назвати матусю ще ласкаво? Так, мамуся, мамочка, матуся, матінка. Малята, скажіть, а ви любите свою матусю? Молодці! А що ж вміє робити мама? Так, вона вміє готувати їжу, мити посуд, прибирати в кімнаті. Малята, так про кого ж ми сьогодні розмовляли? Так, про маму. А мама яка? Так, ласкава, добра, ніжна. Молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей.